Новий 2016 високосний, а це означає, що триватиме він на добу більше. Високосний рік кожен сприймає по-своєму. Хтось вважає його звичайним роком, що не несе в собі жодної небезпеки, хтось надміру обережний, адже згідно з народними повір'ями вважається важким. Ставлення до народження дитини у високосний рік неоднозначне. Одні стверджують, що поява на світ у цей рік несе малюкам втрати і страждання, інші ж вірять, що народжені у високосний рік – це унікальні люди, яким судилася особлива доля. У Луцькому клінічному пологовому будинку до 11 ранку 1 січня на світ з'явилося семеро малюків.
Не секрет, що у Луцькому клінічному пологовому будинку народжують не лише лучанки. Це найкращий доказ професіоналізму медичного персоналу. Жителька села Заячиці Анжела Мисак на 30-й хвилині нового року народила дівчинку вагою 3 кг 650 грамів. Це її перша дитина. Назвали новонароджену Домінікою. Батько, уродженець Польщі, до нашого приходу ще дівчинку не бачив.
В болях таких, що ой, вже просилась навіть кесарське. Подумала, не народжу. Але тут дуже добрі лікарі, такі професійні, відповідальні. То я вирішила тут в Луцьку народжувати. Дуже приємний був персонал, і врачів багато. Всі за мене переживали.
Найбільше переживала мама Анжели Валентина Леонтівна. 30 років тому, 2 січня, народився син. І вже через рік, 15 січня, на світ з'явилася Анжела.
Мені кажеться, мені так не боліло, як її. То, що забулося вже, такий час пройшов. А так, я знаю. Переживала, я і за невістку переживала, і за дочку переживала. Тож мої діти, вважаю.
Олеся Козачук із Луцька 1 січня народила хлопчика. Вдома братика з нетерпінням чекає п'ятирічна донька. На пологах був присутній чоловік Ілля. Він впевнений, що це додає сили дружині.
Поява таких чудових діток на світ, вона не є таким легким процесом. Важко, але нічого, справились тепер. Тільки щастя і задоволення.
Чудова новорічна ніч.
Відпочити не дали.
Ні. Зато подарувала щастя. Ще одне, бо одне в нас вже є вдома.
Лікарям у новорічну ніч майже не було перепочинку. До 11-ї години ранку у Луцькому пологовому будинку народилося семеро немовлят – 3 дівчинки і 4 хлопчики. Завідувач відділення дитячої реанімації Віталій Богданович впевнений, що всіх малюків чекає щасливе майбутнє, адже вони особливі, народилися у високосному році.
Все добре, рік почався. Дай Бог, щоб всім здоров'я, щастя, кохання, щоб цей рік був краще, ніж попередній.
Лікарі кажуть, що коли у новому році на світ першою народжується дівчинка, то він буде мирним. Нехай прикмета збудеться.